Доброго дня, пані Руслано. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе, чим ви займаєтеся?
Доброго дня. Я живу в місті Луцьку, позиціоную себе як громадський діяч, але є волонтером штабу Ольги Богомолець. Так склалося, що я підтримувала і підтримую досі, тому що я вважаю, роль жінки в суспільстві є значущою, є великою, але все починається з сім'ї, я би так хотіла сказати, з сім'ї. Я розумію, що виховання дітей – це важливо, важливо для жінки, і в сім'ї важливо, на мій погляд, значить, сформовувати партнерські стосунки між дітьми, між чоловіком, скажімо так, і це дасть вам можливість, як жінці, реалізувати себе не тільки мама, дружина, а і разом з тим, як і активна жінка в суспільстві, як громадський діяч.
Угу.
Тобто мій меседж, так би мовити, звернення буде до молодих людей: не відкладати будувати кар'єру сьогодні, але не створювати сім'ю. Тобто сьогодні, в нинішній час, ви можете це, тому що дуже гарні, в гарному часі ми живемо, не дивлячись на те, що у нас в Україні сьогодні ситуація складна, але ми можемо сьогодні з вами бути в різних іпостасях, в різних, виконувати різні ролі. І не заважає це вам виховувати діток, будувати сім'ю і займатися, скажімо, громадською діяльністю, тому що, ну, я так вважаю, що ми сьогодні повинні показати суспільству, що ми є, тому що п'ятдесят чотири відсотки в нашому суспільстві це жінки, і, а сорок шість відсотків це чоловіки.
Угу.
І я би хотіла, щоб, ну, багато ми з вами встигали зробити саме сьогодні. Ну, ось, ось така моя життєва позиція.
Тобто я так зрозуміла, що все, що вам вдалося побудувати партнерські стосунки, воно й допомогло вам реалізуватися і в родині, і в кар'єрі, як громадська діячка, і навіть як політична, так, діяльність?
Ну, про політику, в принципі, я ніколи не мріяла, що я піду в політику, чи, чи, чи і, в принципі, в мене таких намірів немає.
Угу.
А підтримка, наприклад, Ольги Богомолець, як жінки, як жінки сьогодні в суспільстві, оце було моїм поштовхом, скажімо, ну, працювати в передвиборчій навіть кампанії.
Угу.
І я надалі зараз продовжую комунікувати зі своїми, з нашими волонтерами. І сьогоднішня зустріч, от пані Юлія, да, на вашій, на вашій зустрічі я почерпнула дуже багато знань, інформації, адже я вічний учень, я люблю вчитися, і це, ну, деякі мої знайомі це знають.
Угу.
Я люблю вчитися, я дуже почерпнула багато інформації з того, як можна на місцевому рівні сьогодні впливати на владу. Ну, якщо коротко.
Я хочу подякувати вам за те, що ви не тільки досягаєте успіху у різних сферах, а й залюбки ділитеся з іншими, приходите на такі заходи, де не тільки вчитеся, а також і свій досвід, і свій приклад показувати іншим. Най вам щастить і хай все вдається.
Дякую вам, пані Юлія, і до нових зустрічей.
До нових.